При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
У Запоріжжі сьогодні день жалоби. За останніми даними обласної військової адміністрації, 113 поранених і 13 загиблих. Напередодні вдень ворог скинув на місцеве промислове підприємство 2 бомби. Там спалахнула масштабна пожежа. Руйнувань зазнали будинки та зупинка транспорту поруч. Про перші хвилини після атаки репортаж Олени Каптюх.
Терористична атака на Запоріжжя. Росіяни скинули на місто авіабомби, коли люди поверталися з роботи. Кількість поранених росте на очах. Задіяні всі служби, аби якнайшвидше доправити постраждалих до шпиталів. Везуть на швидких машинах поліції, Червоного Хреста і добровольчих евакуаційних автомобілях.
Дуже багато потерпілих. Підрозділи ДСНС почали зносити до нас потерпілих.
Поряд трамвайна зупинка. Пані Лариса в момент удару чекала транспорт. Каже, вижила дивом, бачила удар на власні очі.
Через нас полетела ракета. Мы
Через нас летіла ракета, ми впали на землю. Це просто шок. Я прийшла глянути на ту зупинку, де я сиділа тільки що 7 хвилин тому.
7 минут назад. Это.
Є загиблі серед пасажирів у трамваї та маршрутці. Володимир, водій, проїжджав тут у момент удару. В його салоні загинуло двоє.
Пассажиров было немного, а просто люди выходили как раз в это полчетвертого.
Пасажирів було небагато, люди з роботи виходили, і тут ракета, чули свист, проїхати я не встиг.
И прилетела ракета, был слышно свист. Уехать я не успел.
А ось Ігор був у бомбосховищі, каже, так і врятувався. Та коли вийшов назовні, побачив на асфальті тіла колег.
Жах, жах. Стекол немає, все побито, трупи лежать, люди без ног лежать, кровотеча везде, крики.
До місця ударів приходили родичі, які не могли додзвонитися до своїх рідних. Людмила шукала чоловіка.
Дзвонила, дзвонила, дзвінка нема.
Звонила, звонка нету. Отзыва нету, по двум телефонам звонила, и связи нету.
По двом телефонам дзвонила, нема зв'язку. Я не знаю, чи живий, приїхала на місце подивитися.
Я не знаю, живой нету. Пришла приехать на место.
Окупанти вдарили по місту двома фугасними авіабомбами. 240 рятувальників були задіяні до ліквідації наслідків обстрілу. Пошукові роботи ускладнювала загроза повторних ударів.
Найскладніше було те, що була повторна загроза авіаударів, і на деякий час роботи призупинялися, тому що особовий склад був відведений у безпечне місце.
Сьогодні в місті оголошено день жалоби. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І Олена Каптюх далі працює на місці трагедії. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Олено, що там відбувається? Чи розібрали завали? Що відомо про стан поранених?
Марино, дійсно, ми працювали від ранку на місці подій, але пролунала тривога, і нам довелося дуже швидко звідти їхати, бо написали моніторингові канали, що це загроза КАБ. А тому ми від'їхали на більш безпечне місце, якщо взагалі в Запоріжжі є такі безпечні місця. Я хочу сказати, що ми на власні очі бачили, як комунальники, які там працювали, енергетики під'їхали, вони також терміново звідти поїхали, або хтось там ховався в укриття. Тому, коли ми там ще були на місці, то комунальники ще завершували свої роботи, мабуть, після того, як відмінять тривогу, вони туди повернуться. Я хочу сказати, що пошуково-рятувальні роботи тривали вчора 5 годин і завершилися близько 9-ї. Дуже ускладнилася робота тим, що були загрози повторних ударів, і ось що розповідають рятувальники про вчорашній день.
Аварійно-рятувальні роботи проводилися в двох напрямках. По-перше, це надання допомоги пораненим. Другий напрямок – це була ліквідація безпосередньо місця загорання. Рятувальники ліквідували загорання 27 цивільних автомобілів. Це був трамвай, а також ліквідована пожежа адмінбудівлі.
Росіяни запустили по Запоріжжю дві авіабомби. Вони влучили у промислове підприємство поряд зупинки громадського транспорту. І в результаті ми маємо просто шокуючу кількість поранених – 113 на цю годину і 13 загиблих. В лікарні 60 людей, 10 з яких у важкому стані. Серед поранених є і 13-річна дівчина, але, як нам повідомили, їй надали допомогу і вже відпустили додому. Сьогодні в Запоріжжі день жалоби. Марино.
Дякую, Олена. Залишайтеся у безпечних місцях.